Святий Дух, П'ятидесятниця. Дорогі мої, якщо вивчати історію, то це перше свято, яке церква почала відзначати офіційно. Ще до того, як церква стала святкувати Різдво, Пасху. Вони відзначали П'ятидесятницю, бо розуміли значення цього дня. Саме цього дня прийшов Святий Дух, саме цього дня була народжена церква. Цей день став віхою в історії людства. Назва П'ятидесятниця походить від слова 50. Це 50-й день з дня початку святкування Пасхи. За часів Старого Завіту це свято називали святом Седмиць. Це було свято перших плодів, першого урожаю. А перший урожай з'являвся завдяки першому, ранньому дощу. Через географічне розташування в Ізраїлі буває ранній дощ і пізній. У книзі пророка Йоїла передбачено, що Бог пошле ранній дощ, явлення Святого Духа. І завжди, коли проходив перший дощ, з'являвся перший урожай. А завдяки пізньому дощу з'являвся ще один урожай. І зазвичай цей пізніший урожай був кращим. Перша П'ятдесятниця була святом раннього дощу, але ми з вами сьогодні живемо за часів пізнього дощу. Ви знаєте, ми схильні до того, щоби зітхати за минулим і мріяти, як було б цікаво потрапити в першу церкву. Але знайте, що люди з першої церкви, як би вони побачили наш час, вони б так захотіли потрапити до нас. Перша церква була такою маленькою, точно крихітний острівець світла в океані пітьми. А сьогодні у всіх містах і країнах, на всіх континентах є люди, сповнені Святим Духом. Дорогі мої, ми живемо під час пізнього дощу, обіцяного Богом через пророка Йоїла, і ми живемо під час урожаю, який з'явився завдяки цьому пізньому дощу. Апостол Павло написав: в Ефесі ж я пробуду до П'ятидесятниці, 1 Коринтян 16:8. Він не хотів опинитися у дорозі, коли почнеться це важливе свято, яке перша церква святкувала упродовж 7 днів. Замисліться, 7 днів вони присвячували Святому Духу. Вони раділи і веселилися. Це було свято Духа Святого, Його зішестя, і вони цінували це.
Історія церкви налічує вже близько 2000 років. Ми якби звикли до Святого Духа, але для ранньої церкви, замисліться, адже раніше такого не було. Церква щойно народилася, і це свято було важливе. Сказавши це, він дихнув і говорить їм: прийміть Духа Святого. Івана 20:22. У дитинстві мене вчили, що коли Ісус дув на них і сказав: прийміть Духа Святого, в той самий момент Ісус пророкував про П'ятидесятницю, яка мала статися через 50 днів. Але я пізніше зрозумів, що це не так. Якщо ми подивимося на граматичні форми слів, то побачимо наступне. Коли Ісус сказав: «Прийміть Духа Святого», граматична форма слова перекладена тут як «прийміть», вказує на те, що Він сказав прямо зараз: «Візьміть Духа Святого». Ісус чітко вказав на те, що вони повинні це зробити миттєво, негайно. Емфусао перекладається з грецької «дути». Це слово описує дію, коли ти дуєш всередину чогось, щось надуваєш або накачуєш. Наприклад, якщо я візьму повітряну кульку, то яка буде користь, якщо я дутиму на неї? Користі не буде. Я просто даремно витрачатиму на неї дихання і сили. Але щоб отримати бажаний ефект, мені треба піднести кульку до губ і почати дути у неї. Тоді моє дихання перейде в кульку. Тут використовується саме це слово. Ісус вдихнув в них, і в той момент Святий Дух увійшов до учнів, які були в кімнаті. Вперше Святий Дух увійшов до людей. За часів Старого Завіту Він сходив на людей. Він був зовні людей і давав їм силу, а потім йшов. У Біблії написано про Самуїла, що Дух сходив на нього. І коли Дух був на ньому, Самуїл творив великі справи. Але коли Дух йшов, Самуїл ставав звичайною людиною, і його характер мінявся. Також цар Саул, він був людиною дуже зосередженою на земному, миттєвому, але коли Дух сходив на нього, він міг пророкувати як пророк. Коли Дух йшов, Саул знову ставав тією ж неприємною людиною. Раніше не було людей, народжених згори.
Ви пам'ятаєте, коли Ісус говорив з Никодимом, членом Синедріону, який був дуже набожною людиною і хотів зустрітися з Господом? Він прийшов до нього вночі, і в Біблії написано, що Ісус сказав Никодиму: треба нам народитися згори. Івана 3:7. На що Никодим відповів: як може людина народитися, будучи старою? Івана 3:4. І тоді Ісус пояснює йому, яке народження має на увазі. Народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. Івана 3:6. Людина народжується наново, вона стає новим творінням, з новим мисленням. Апостоли тривалий час знаходилися поряд з Ісусом, але вони не були народжені згори. Вони відчували Святий Дух, Він був на них, але всередині них його ще не було. Ісус говорить, що коли прийде Дух Святий, Він буде у вас і прибуде з вами навіки. Раніше такого не було. І я ублагаю Отця, і іншого утішителя дасть вам, що був з вами повік. Івана 14:16. Коли Ісус прийшов у світлицю, Він дунув на них і сказав: мир вам. І вони прийняли Духа Святого і народилися згори наново. Головний плід спасіння – мир усередині, мир з Богом. І того вечора там було лише 10 учнів. Юда вже мертвий, а куди подівся Тома, ми не знаємо. Коли Тома прийшов до учнів наступного разу, усі вже були народжені згори, а він відстав у своєму духовному розвитку. Це свідчить про те, що не слід пропускати служінь. Тому ще упродовж 40 днів Ісус був на землі, і на 40-й день, наприкінці, це було дійсно останнє, що Ісус робив на землі. Він зібрав апостолів і сказав: «Ось я посилаю обітницю Отця мого на вас. Ви ж лишайтеся у місті Єрусалимі, поки не сповнитеся силою з неба». Луки 24, 49. 40 днів тому вони прийняли мир, а тепер вони повинні були отримати силу хрещення Святим Духом. Книга діянь святих апостолів починається словами автора, тобто Луки. Першу книгу я написав тобі, Теофіле, про все, що Ісус створив і чого вчив від початку. Діянь 1:1. Хто такий Теофіл? Це ім'я означає той, хто любить Бога. Ми точно не знаємо, чи була конкретна людина з таким ім'ям, Можливо, Лука так алегорично звертається до всіх людей, які люблять Бога. У першому розділі Діянь описане те, як Ісус, давши останні повчання учням, вознісся до Отця. Але перед цим Він наказав їм не відлучатися від Єрусалиму. Але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Діянь 1:8. Це був якраз 40-й день. До П'ятидесятниці залишалося 10 днів. Вони вже були народжені згори. Ісус зібрав їх і віддав наказ. Він не просто їм порадив, але повелівав залишатися в Єрусалимі, щоб через кілька днів вони отримали Духа. І, прийшовши, увійшли до світлиці, де й перебували Петро та Яків, Іван та Андрій, Филип та Тома, Вартоломей та Матей, Яків Алфеїв та Симон Зилот, і Юда Яків. Усі вони однодушно перебували у молитві й благанні з деякими жінками і Марією, матір'ю Ісуса, та з братами Його. Діянь 1, 13, 14. Світлиця – верхній поверх. Написано, що учні однодушно перебували там у молитві й благанні. На 40-й день Ісус вознісся, а вони пішли у світлицю. Там вони і залишилися, бо Ісус сказав їм не розходитися, поки вони не отримають обіцяного. З ними були деякі жінки, мати Ісуса, Марія, його брати, з яких ми знаємо Якова, він написав послання Якова у Новому Завіті, Юду, він теж написав одне з послань, послання Юди. Таким чином Бог торкнувся усієї Ісусової родини. Світлиця, де зібралися учні, згадується в Новому Завіті кілька разів. Там була остання вечеря Ісуса з учнями. Туди прийшов Петро після свого дивного звільнення з таємниці за молитвами віруючих, які зібралися у цій світлиці. Діяння, 12 розділ. Ця світлиця знаходилася у квартирі Марії, матері Іоанна Марка. Коли всі події розвивалися, Марко був ще підлітком, він зустрівся з Ісусом і його учнями. Він виріс в атмосфері церкви, це підготувало його до життя з Богом. Тому якщо у вас є діти, підлітки, ви повинні приводити їх у церкву, де обстановка може змінити їх життя. А Марія, яка відкрила свій дім для Ісуса, яка честь їй була зроблена, П'ятидесятниця відбулася саме в її домі.
З вами теж, дорогі, може статися щось подібне, якщо ви відкриєте свій дім для зібрання домашньої церкви. Подумайте, у вашому домі може відбуватися те, що сталося у світлиці Марії. Дух Святий сходитиме на людей, хрестячи їх, сповнюючи силою з неба. У Біблії написано, що при настанні дня П'ятидесятниці вони були однодушно разом. У тексті немає підтвердження того, що я вам зараз скажу. Це моє припущення, але воно, на мій погляд, цікаве. Уявіть, 10 учнів знаходилися в світлиці. А чим вони займалися увесь цей час? Я думаю, що вони дивилися на один на одного і думали, скільки ж нам тут ще сидіти? Петро і Іван не ладнали один з одним. У Петра та Івана була якась образа. У Євангелії від Івана говорить, що Ісус пророкував Петру про його смерть, говорив, що його розіпнуть. Взагалі розп'яття – це одна з найжахливіших страв. Але помітьте, що хвилює Петра. Він тут же запитує Господа: а як Іван помре? У цій світлиці, напевно, були конфлікти. Коли настав день П'ятидесятниці, усі вони були однодушно вкупі, і раптом зчинився шум з неба, ніби від сильного вітру, і наповнив весь дім, де вони перебували. І з'явилися їм розділені язики, мов вогненні, і спочили по одному на кожному з них. Діяння 2, 1, 3. У них пішло 10 днів на те, щоби наступила однодушність. І коли вона наступила, несподівано зробився шум з неба. Духу Святому важко діяти там, де розбрат і образи. І щойно вони помирилися, Бог сказав: Дух Святий, давай швидше іди туди. З'явилися розділені язики і почали на кожному. У Біблії написано, що коли Дух прийшов, він прийшов шумом. Слово «ехо» означає дуже сильний шум. І не написано, що був сильний вітер, який би міг знести. Шум якби від сильного вітру. Шум був таким, що їм хотілося закрити вуха. Святий Дух понісся над землею. З'явилися розділені язики, якби вогненні. Вогонь втілює присутність Бога. Слово розділяється. У грецькій носить наступний смисловий відтінок. Цим словом часто описується м'ясник, який розділяє шматок м'яса порівну на всіх. Це означає, що учні бачили велике полум'я, яке почало розділятися і прийшло на кожного.
Язичок полум'я дістався кожному, і в цей момент кожний з присутніх став храмом Святого Духа. Вогонь дає енергію, силу, щось випалює, забезпечує теплом, освітлює, він може поширюватися. І це полум'я повинно було випалити гріх з їхніх сердець. Через них по всьому світі повинно було поширитися Євангеліє. Коли Мойсей розмовляв з Богом на горі Синай, написано, що Бог говорив з ним з полум'я. І дав мені Господь дві скрижалі кам'яні, написані перстом Божим, а на них написані були усі слова, які виголосив вам Господь на горі із середовища вогню в день зібрання. Второзаконня 9:10. Святий Дух прийшов також з вогнем. Це було свято Седмиці. Цього дня приносили жертву перших плодів. Якщо люди приносили урожай у жертву Богу, тоді це було гарантією, що наступний урожай буде краще. У момент П'ятидесятниці до церкви приєдналося близько 3000 душ. Це був перший плід, а ми з вами живемо під час останнього дощу. Ми живемо в найбільший і знаменний час. Зі святом П'ятидесятниці, друзі, вас. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Великий Отець і Син на небесах, і Дух, що над ними витає, до Тебе так часто взиваю в сльозах, спаси мене, Тройце святая. До Тебе так часто взиваю в сльозах, спаси мене, Тройце святая. І де день за днем я живу, як у сні, душа у гріхах погибає, ніхто мене в світі не може спасти, одна тільки Тройця святая. Ніхто мене в світі не може спасти, одна тільки Тройця святая. В молитвах прошу я прощення собі, на Бога Отця уповаю, Яка ж то велика я сила в тобі, Господня я Тройця святая, яка ж то велика я сила в тобі, Господня я Тройця святая. Душа моя плаче і тяжко скорбить, Дух Божий її утішає, я всюди тебе буду славить, любить, єдина я Тройця святая. Я всюди тебе буду славить, любить, єдина я Тройця святая. Твій син наш Спаситель, мій гріх відкупив, до нього в сльозах прибігаю. Ніхто мене сильно ще так не любив, як Тройця велика святая. Ніхто мене сильно ще так не любив, як Тройця велика святая. Любов Отця Бога усіх наяву, твій син відкрив двері до раю, і Духом Святим я сьогодні живу, небесна я Тройце святая. І Духом Святим я сьогодні живу, небесна я Тройце святая. І перед тобою за все, чим грішу, за все, що мені ти прощаєш, я гірко ридаю, в молитвах прошу, прости мене, Тройце святая. Я гірко ридаю, в молитвах прошу, прости мене, Тройце святая. Великий Отець і Син на Твій дух мою душу спасає, тебе величаю і славлю в піснях, Небесная Тройце святая. Тебе величаю і славлю в піснях, Небесная Тройце святая.
Джилет.